Так, всім привіт! Про що відео? Відео про те, як живу, що роблю і як в мене справи. І так, ось табак мій росте. Трошки проростає, але потихеньку дуже росте. Ось такі от справи. Хотів сьогодні покосити, але пройшов дощ, все мокре. Так що сьогодні косити не буду. Так, ну що, картопля вже росте, посадили її. Трошки посадили редьки, цибуля, часник, зараз вам покажу. Приболів трохи, роботи немає. Завтра, в принципі, мені на роботу, але не знаю, чи буде, чи не буде та робота, треба буде дзвонити. Ось так от. Їздив в воєнкомат, ото мені дали направлення на В Л К, так я і на нього забив, бо не хочу в один кінець собі білет виписати. Так, ось у нас тут редька. Далі он до три рядочка гороху. Там он до цибулька, часник. В принципі, ось такі от справи. Ось отут полуниці багато. От так от. Починає трава рости. Буде погода, трохи покошу. Це в нас ось малина. Теж, в принципі, дуже багато. Треба буде зайнятися літнім душем, бо зимою такі сильні вітра, що мені всю пленку пообривало. Там, де я тканиною його зверху оббив, то тканина держиться, а от пленки взагалі немає. В принципі, ось такі от справи. Погодка пасмурна, дощі. Ну, в общем, якось так. Сьогодні-завтра должна, в принципі, зарплата бути. Але зарплата маленька, так що получив, роздав, да й знов буду сидіти без нічого. Ось такі от діла. Ага, ще треба туалета почистити буде. Так що трошки розказав вам, як воно, що воно. І до нових зустрічей тоді. Ось кіт мій. Да, кіт? Да. Ось такі от справи. Зараз буду пити каву з вершками. І буду чимось займатися, не знаю чим. Ой. До речі, вже навіть у нас по вулиці поліція їздить. Так що такі от справи. Ну, нічого. Всім до наступних зустрічей. Всім пока.